Вітаю вас на моєму каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні готую дуже легкий та дуже простий рецепт пирогу із лаваша. Такий рецепт має кожна господиня в запасі, тому що завжди знайдеться той момент, коли треба щось швидко приготувати. Для початку я беру 4 яйця, ретельно взбиваю їх міксером та до них додаю 300 мл кефіру. З'єдную кефір з яйцями до однорідної маси. Та для того, щоб пиріг був більш ситний, додам 300 г кисломолочного сиру. І добре переб'ю в однорідну масу. Тепер додаю 1/3 чайної ложки солі, 1 чайну ложку спецій за вашим смаком, в мене сушені томати та італійські трави. Гарно перемішую, вже можна не використовувати міксер, а з'єднати вінчиком. І ось основа для пирога готова. Як бачите, це займає буквально 5 хвилин. Беру форму для випікання, змащую її олією. Тепер беру листи лаваша, я використовую 3 лаваша, тобто 1,5 упаковки. І кожен лаваш складаю ось так гармошкою. Викладаю один лаваш з однієї сторони форми, повторюю гармошку з іншим лавашем, його викладаю з другої сторони форми і посередині вкладаю третій. Розрівнюю лаваш по формі та зверху на лаваш виливаю заливку. Намагаюсь розрівняти її повністю по всій поверхні лаваша. Потім ложкою гарно розподіляю по всьому лавашу.
Тепер залишилось випікати пиріг. Для того, щоб була гарна та ароматна скоринка, зверху я розкладаю 50 грам дрібненько нарізаного масла. Та відправляю пиріг випікатись до духовки при температурі 180 градусів впродовж 30 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. І ось дивіться, яка краса, який гарний пиріг в мене вже спікся. Зараз він дуже смачно виглядає, дуже пухкий. На жаль, після випікання він трішки впаде, але це не суттєво, на смак це не вплине. Витягаю його з духовки та залишаю остигати впродовж однієї години як мінімум. Дуже зручно приготувати такий пиріг з вечора, і це буде дуже гарний сніданок. Розрізаю його на порціонні шматочки та викладаю на тарілку. Дивіться, як гарно він виглядає, яку має гарну цікаву текстуру, та на смак він дуже смачний. Тому раджу зберегти вам мій рецепт та спробувати приготувати такий смачний пиріг. Дякую вам за увагу!